Нових голів РДА в області планують призначити до 20 грудня. Щоправда, у відборі кандидатур будуть відсутні партійні квоти. Лише бажання працювати, довіра, авторитет у людей і фаховість. Про це йшлося на прес-конференції голови ОДА. Олег Гончарук представив ініційовану ним процедуру проведення слухань щодо призначення голів районних державних адміністрацій. Усі претенденти мають змогу подати свої матеріали до 3 грудня включно.
Прозоро і відкрито – саме так має намір відібрати і призначити на посади нових голів райдержадміністрацій Олег Гончарук. Тож проведення слухань у громадах – виключно власна ініціатива.
Я шукаю алгоритм, як почути всіх і самому сказати, що це було моє рішення, що мене ніхто не заставив.
Без партійних квот, підтримка та довіри у громади, фаховість і бажання працювати – основні вимоги до кандидатур. До 3 грудня включно претенденти мають подати в електронній формі до облдержадміністрації відповідний перелік документів. Форма їх подачі довільна.
Ніяких квот, ніяких квотних домовлень не буде. Абсолютно люди будуть розглядатися будь-якої, що політичної, що не політичної сили. Квот немає, партійної немає і безпартійної також немає. В першу чергу фаховість. І бажання працювати. От хто готовий працювати 24-48 годин, тому на цю посаду. Якщо тому, хто прийшов ніби себе задекларувати, що я голова району, ну, йому не зі мною.
Пізніше голова ОДА особисто сформує склад експертних комісій. В них працюватимуть його довірені особи та представники районів, як чиновники, так і депутати, бізнес і громадськість. Такі комісії робитимуть висновки, які передадуть очільнику Прикарпаття. Відтак передбачене рейтингове голосування за підсумками спілкування із претендентами.
Я готовий тих людей, кого я буду призначати на посаду, відповідати перед районом в першу чергу за їхню роботу. А саме основне, я думаю, я ще раз повторююсь, переконуюсь, децентралізація, вибори місцеві 2015 року будуть, думаю, оцінки діяльності і голови обласної державної адміністрації, і голів районних державних адміністрацій в першу чергу.
Голова ОДА переконаний, райони отримають керівників у максимально короткі терміни. Назвав дату – 20 грудня. До цього часу попередні голови будуть продовжувати виконувати свої обов'язки. Олег Гончарук запевнив, поки буде на посаді, у такий спосіб призначатимуть у майбутньому усіх очільників районів.